Да, доброго дня, колеги.
Думаю, що чули зараз те, що якраз ті експерти з Чорноморських, з Інституту вивчення чорноморських стратегічних досліджень якраз розповідали нам. З вашої точки зору, оте, що зараз робить Росія саме в Чорному морі, бо ми знаємо, що і в повітрі, в повітряному просторі і не тільки України вже робить, так? Але все ж таки, до чого це може призвести? Чи насправді почнуть із нею домовлятися? І чи вдасться їй на цьому заробити якусь більшу кількість грошей на вивезенні вже на експорті свого зерна?
Ну, зараз Росія розпочала черговий етап шантажу, фактично використовуючи різні приводи, вимагаючи, щоб західні партнери гарантували Росії безперешкодну можливість експортувати своє продовольство, свої добрива, інші матеріали, які Росія хоче, іншу продукцію за кордон. Тому що номінально сьогодні на продукцію, на російські продукти обмеження немає стосовно експорту, але є суттєві обмеження для роботи судохідних компаній, для страхових компаній, які страхують ці вантажі. І, відповідно, російський експорт в західну частину світу не працює чи працює з величезними е, проблемами. Сьогодні Росія, враховуючи те, що вона, по-перше, вже зробила значну частину експорту свого, реалізувала. По-друге, враховуючи те, що в неї залишаються можливості суходільного експорту або експорту на схід без впливу санкцій, враховуючи те, що Україна суттєво заробляє і посилюється за рахунок зернової угоди, за самими скромними оцінками, нам вдалося за цей час заробити десять-дванадцять мільярдів доларів, експортувавши одинадцять мільйонів тонн збіжжя, це тільки через порти. Росія зумисне створює ситуацію, при якій зернова угода буде не продовжена, а це збіжжя, і це, це відбувається в період, коли розпочинається чи триває, в залежності від українського регіону, посівна кампанія озимих. І вся ця ситуація має, мабуть, створити враження у аграріїв українських, що немає сенсу сіяти, тому що не буде експорту в наступному році. І всі ці аргументи Росії, враховуючи всі ці фактори, Росія намагається сьогодні зупинити зернову угоду для того, щоб нанести шкоду Україні, або для того, щоб само, само, отримати для себе великі якісь певні вигоди чи пріоритети.
Ну, а як вам реакція, наприклад, Ердогана того ж? Ну, і взагалі, ось ця ситуація, яка нині вранці, так, її детально дуже описували, про ось ці повідомлення, які Росія від імені спільного координаційного центру відсилала, потім він реагував, що ні, це на ці, ну, на дописи із цього акаунту, так би мовити, не відповідайте, він ніби не діє. І зараз от, чи насправді зможе Туреччина і ООН гарантувати те, що судна будуть проходити, ну, з українських портів саме в безпеці? Бо ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу і від кого треба їх берегти.
Туреччина, так, саме так. Туреччина, Україна і ООН демонструють, я б сказав, сміливість і впевненість в продовженні цієї угоди. Але ми маємо розуміти, що ризик різного роду диверсій стосовно цих суден, які будуть йти з українських портів чи до них, він сьогодні високий, про це прямо Росія каже. Більше того, можливі якісь певні провокації і обстріли портової інфраструктури, саме зернової перевалки. І, і питання сьогодні зависло в повітрі, очевидно, що йдуть ще закулісні перемовини. Сама угода мала б працювати ще майже місяць до її продовження, до витоку до двадцять восьмого листопада щонайменше. Я думаю, що це, це питання стане предметом переговорів під час зустрічі Великої Двадцятки в дев'ятого-дванадцятого листопада цього року на Балі в Індонезії. І тому що навіть якщо не буде Путіна, то планується візит Мішустіна, якраз економічного блоку. І ну, поки що Росія робить все для того, щоб зупинити, призупинити цю угоду і розпочати нові торги.
А, як ви думаєте, а далі як можуть розвиватися події і в Чорному морі, ну, поблизу нього? Тобто навіть і після, після саміту е, групи двадцяти, наприклад, чи про що може йтись? Буде заблоковано? Для нас це дуже важливо. Ті суми, які ви зараз називали, так, ми в такі борги просто вже влазимо, і нам настільки бракує, в нас дефіцит в бюджеті величезний, і ми втрачаємо великі гроші, росіяни це ж це розуміють. Як це може бути, з вашої точки зору, врегульовано?
Я думаю, що все ж таки в нас є великий шанс домовитися, тому що тиск закулісний на Росію величезний. Є публічна частина, ми бачимо, є непублічна, тому що наше зерно в портах, воно зарезервоване світовими продовольчими трейдерами. Це глобальний бізнес, дуже величезними економічними можливостями, дуже величезними можливостями неформального впливу, скажімо так, на Росію. Тому я думаю, що домовитися, вірогідність все ж таки висока, що ми домовимося. Разом з тим, в найближчі дні надзвичайно велика загроза різного роду диверсії і провокацій стосовно цього зернового коридору з метою залякати передусім судохідні компанії, страхові компанії, щоб вони перестали сьогодні відправляти свої кораблі і користуватися цим зерновим коридором. На жаль, ці ризики високі. І ще одне хочу важливо додати, щоб ви розуміли. Дивіться, Росія публікує статистику, кажучи про те, що українське збіжжя переважно не йде до країн Африки там, чи бідних країн, а йде до країн Західної Європи. Ця статистика, вона, вона тільки формально коректна.
Ми маємо розуміти, що навіть якщо українське зерно постачається в Іспанію чи Нідерланди, сам факт наявності його на ринку суттєво знижує ціну на ринку, світовому ринку. Відповідно, здешевшує, здешевлює це збіжжя для найбідніших країн світу по усьому світі. Просто наявність цього зерну, зерна на ринках. Не обов'язково його відправляти в Судан, для того, щоб в Судані його могли купити дешевше і воно було доступніше.
Ну і крім того, росіяни точно так само, вже з'явилася така інформація про те, що вони, власне, і для захід, країн Західної Європи теж не хочуть давати, наприклад, зерна, для того, щоб в них відбувалися всередині країн, ну такі, ну не те, щоб голодні бунти, бо сказати про Західну Європу, що там почнуться якісь голодні бунти, ну це зовсім буде некоректно, звісно. Але для того, щоб просто тримати градус напруги, так би мовити.
Я вам, я вам ще одну річ додам важливу, дивіться.
Пане Рос...
Сьогодні для Росії стратегічно вирішується теж питання посівного сезону. В Росії майже немає своїх технологій, в Росії немає майже своєї хімії, в Росії дуже мало свого насіння, сім'ян, сім'яний фонд. І це теж дуже важливе питання, тому що якщо Росія не отримує доступ до західного, то урожайність, якою вони цього року хвастаються, наступного року серйозно впаде. І Росія теж втратить свої експортні потужності.